Загибель отця Александр використав для того, щоб розправитися з усіма джерелами загрози його влади. Атала було страчено за звинуваченням у зраді, а його долю розділили всі найближчі родичі чоловічої статі. Олімпіада, мати Александра, принудила до самогубства останню з дружин Філіпа, Клеопатру, а її новонароджену дочку наказала вбити. В результаті у Александра не залишилося потенційних ворогів усередині Македонії. Знать і народ новий цар привернув на свій бік скасуванням податків, не звертаючи уваги на порожню скарбницю та п'ятсот талантів боргу. На момент приходу Александра до влади Македонське царство було великою територіальною державою. Воно включало не лише Нижню Македонію, а й Верхню, а також Фракію, частину Іллірії та все північне узбережжя Егейського моря, яке раніше контролювалося незалежними грецькими полісами. Фесальський і Коринфський союзи включали решту Греції, окрім Спарти. Греки формально підкорялися не Македонії, а її цареві, і після загибелі останнього вважали себе незалежними. Вороги Македонії відкрито раділи вбивству Філіпа, а Фіви та Амбракія спробували вигнати залишені Філіпом гарнізони. У цій ситуації Александр діяв рішуче. Він швидко рушив з армією на південь, увійшов до Середньої Греції і розбив табір під Фівами. Грецькі поліси, що не чекали цього, виявили покірність і надіслали своїх делегатів до Коринфу, де був підтверджений договір, укладений після Херонейської битви. Зберігаючи формальну незалежність, вся Еллада, крім Спарти, тепер підкорялася Александру. Багато полісів впустили до себе македонські гарнізони. Перед поверненням до Македонії Александр зустрівся у Коринфі з філософом Діогеном. За легендою, цар запропонував Діогену просити у нього, що він хоче, на що філософ йому відповів: «Не затуляй мені сонце». Цар був настільки вражений гордістю і величчю філософа, який поставився до нього з такою зневагою, що по дорозі назад сказав: «Якби я не був Олександром, я б хотів би бути Діогеном». Тим часом на півночі готувалися до війни іллірійці та трибали. Цар вирішив завдати випереджального удару. Навесні триста тридцять п'ятого року до нашої ери він рушив з п'ятнадцятитисячною армією до Істру. У битві біля гори Емон Александр розбив фракійців, які займали сильну позицію на височині, а потім здобув перемогу над трибалами. У ході цього походу Александр продемонстрував неабиякий полководський талант, вміння імпровізувати і не менш важливу здатність контролювати досить великі та різноманітні військові контингенти.
Цар зміг повністю убезпечити північні кордони Македонії на наступні роки, поповнив свою армію фракійськими, іллірійськими та трибальськими воїнами, захопив цінну здобич. Але в Греції через його довгу відсутність з'явилися чутки, що Олександр загинув. Повіривши у цю новину, фіванці повстали та осадили македонський гарнізон. Афіняни, що їх підтримали, почали переговори про союз з персами, а поліси Пелопоннеса рушили свої війська до Істму. Олександр, дізнавшись про це в Іллірії, відразу рушив на південь. На шлях йому знадобилося лише тринадцять днів. Дізнавшись, що цар живий, пелопоннесці та афіняни негайно припинили ворожі дії. Залишилися лише фіви, які не хотіли здаватися. У вересні триста тридцять п'ятого року до нашої ери Олександр, який отримав підтримку інших полісів, осадив місто Фіви. Фіванці були розгромлені, а на вулицях сталася справжня різанина, в якій загинуло шість тисяч городян. Вирішувати долю міста Олександр надав своїм грецьким союзникам. Ті вирішили зруйнувати Фіви, залишивши тільки Кадмею, а землі поділити між сусідами. Все населення міста було обернуто в рабство. Усього було продано тридцять тисяч осіб. На отримані кошти, приблизно чотириста сорок талантів, Олександр частково покрив борги македонської скарбниці. Більше ніхто не чинив опір Македонії. Греки, вражені швидкою перемогою царя і долею стародавнього міста, самі залучали до суду політиків, які закликали до повстання. Олександр обмежився вимогою до афінян вигнати одного з ораторів і повернувся до Македонії, де почав готуватися до походу в Азію.